Генералів затримали за прорив ворога на Харківщині. Росіяни руйнують Куп'янськ і захоплюють Дворічну. Харків атакують новими безпілотниками. Головні події війни в Харківській області за тиждень в огляді медіагрупи «Об'єктив». Тиждень на Харківщині минув не без позитивних новин. Інститут вивчення війни повідомив, що в Сил оборони є успіхи на харківському напрямку. За даними аналітиків, оборонцям вдалося вибити загарбників із низки позицій на півночі села Глибоке. Про активізацію боїв на цьому напрямку свідчать і повідомлення Генштабу ЗСУ. Він вперше за тривалий час згадав у зведенні про бої в районі Липців. Також декілька боїв було і в районі Вовчанську, проте найгарячішим залишається Куп'янський напрямок. Успіхи окупантів пов'язані з плацдармом на правому березі Осколу в районі Дворічної. За даними Deep State, ворог суттєво просунувся в самій Дворічній, майже зайнявши її. Також аналітики внесли зміни на мапу, які свідчать, що росіянам вдалося перерізати дорогу між Куп'янськом і Дворічною в районі села Западне. Окупанти дещо просунулися і на іншій ділянці фронту, в районі села Табаївка, що на південний схід від Куп'янська. Головною подією тижня стала гучна кримінальна справа щодо прориву росіян на півночі Харківщини.
Затримано високопосадовців, колишніх командирів, двох генералів, одного полковника. Слідство підозрює їх у недбалості, через яку ворог саме зміг захопити територію Харківщини, і мова йде про травень 2024 року.
Підозрюваний у цій справі колишній командувач ОТУ «Харків» бригадний генерал Юрій Галушкін, генерал-лейтенант Артур Горбенко, який командував 125-ю бригадою ТРО, та полковник Ілля Лапін, на той час командир 415-го батальйону 23-ї ОМБР. ЗМІ та соцмережі облетіло фото українських офіцерів у кайданках. На їхню підтримку висловилася низка політиків, громадських діячів і колег. Докладний розбір цієї справи та коментарі аналітиків і військових доступні в матеріалі на сайті медіагрупи «Об'єктив». Стисла ситуація виглядає наступним чином. Слідство підозрює командирів у недбалому ставленні до військової служби та організації самовільного залишення поля бою. У СБУ стверджують, підозрювані не підготували оборону прикордонних районів Харківщини, втратили управління боєм, порушили вимоги бойових статутів і не використали всі доступні заходи, щоб відбити та зупинити російський наступ у травні 24-го. Проте в аналітиків і військкорів виникає значна кількість питань щодо цієї справи. Зокрема, щодо призначення саме цих генералів на загрозливу ділянку фронту, наявності в них сил і засобів, щоб зупинити ворога, стану фортифікацій, мінування, резервів тощо. Коментуючи гучну справу, аналітики групи Deep State одразу ж нагадали про відсутність належних фортифікацій на Харківщині та численні скандали і журналістські розслідування, які були з цим пов'язані. Журналіст Юрій Бутусов опублікував свідчення з передової, які надавав лідер ОУН Микола Коханівський. Він загинув на Харківщині 10 червня.
От оті зуби з дракона славнозвісні, які будував Галушкін. От вони біля Липців купою просто лежать. А оце я їх знімаю.
Я зараз покажу наші укріпочки. От оце справжні наші укріпки, в яких ми ховаємось. Щоб ви розуміли, в кожній такій норі сидить боєць. І цю нору він викопав сам.
Сам Бутусов нагадав про те, як напередодні вторгнення керівництво Харківської ОВА та військове командування звітувало про готовність війська та фортифікації до відбиття наступу. А президент особисто перевіряв стан укріплень. Не виключаючи ймовірну провину наявних фігурантів справи, Бутусов зауважив, що їх мало б бути більше.
Чомусь тут немає, що перевіряв Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Чомусь нема, що голова ВЦА Синєгубов готував ці оборонні позиції, які не були в результаті зайняті військами. І чомусь немає, що Олександр Сирський і командувач ОСУВ Хортиця Содоль особисто перевіряли готовність до відбиття нападу, направляли туди підрозділи, застосовували, зосереджували сили і засоби, які були абсолютно недостатні для того, щоб відбити цей напад. Чомусь всього цього в цьому повідомленні ми не бачимо. Є тільки кілька винних, але я хочу повідомити, що і Володимир Зеленський, і Олександр Сирський, і губернатор, і там голова ВЦА Синєгубов, і генерал Содоль, командувач ОСУ, вони мають бути також фігурантами справи. Я хочу допомогти в даному випадку слідству, тому що, як сказано в повідомленні, треба встановити інших фігурантів, які можуть бути причетними до правопорушень.
Те, що кількість фігурантів справи може збільшитися, не виключають і в ДБР.
Процес виявлення нових фактів в ході досудового розслідування – це абсолютно нормальна практика. І я, наприклад, не виключаю, що можуть бути оголошені нові підозри у скоєнні тих чи інших кримінальних правопорушень, які стосуються саме оборони Харківщини в 2024 році.
Ми слідкуємо за перебігом резонансної справи і надалі, тож підписуйтеся на YouTube канал медіагрупи «Об'єктив» і наші соцмережі. Читайте новини на нашому сайті. Дворічну захоплюють, Куп'янськ стирають. Поки слідчі розбирають події минулого року, ворог продовжує наступати на Харківщину просто зараз. Найзапекліші бойові дії розгортаються на Куп'янському напрямку. Російська армія, схоже, застосовує до Куп'янська той самий нищівний підхід, що й до Вовчанська та міст Донбасу.
Ворог застосував понад 20 керованих авіабомб в напрямку міста Куп'янськ, Куп'янської громади, по напрямку Куп'янському. Це тільки ті, що можна було зафіксувати і внести в реєстр досудових розслідувань, в тому числі артилерія, реактивні системи залпового вогню, FPV-дрони, БПЛА «Молнія», які ворог застосовує і фактично б'є зараз по центральним логістичним шляхам, контролюючи їх. Це справжній терор, терор цивільного населення, який чинить ворог, тому що зараз в громаді перебуває велика кількість людей, цивільних людей, це понад 3 тисячі, 3200 людей.
Водночас окупанти просуваються у Дворічній та поблизу неї. За даними команди Deep State, ворог уже вийшов на трасу Р-79, що поєднує Куп'янськ і Дворічну, поблизу села Западне. Військовий аналітик інформаційного спротиву Олександр Коваленко застерігає від панічних настроїв з цього приводу.
Якщо вони будуть виходити за межі саме лісогосподарств, які тут розміщені, то вони будуть виходити на відкритий простір і одразу ж втрачати особовий склад. А російські окупаційні війська будуть намагатися в подальшому повністю взяти під свій контроль Дворічну, і після цього для них може бути та ж сама історія розпочатися, як і на півночі Харківщини. Тобто я маю на увазі Липці, я маю на увазі саме Вовчанськ, де росіяни, коли в травні розпочали свій наступ, вони так там і залишились. Нібито опинилися в якомусь болоті, з якого так і не можуть ніяк вийти.
Нові молнії в Харкові. Тиждень відзначився навалою безпілотників на Харківщину. Проти цивільних в області російські терористи все частіше використовують не головну зброю минулого року – каби, а шахеди та молнії. Головний поліціянт Харківщини Петро Токар пояснив це виснаженістю ворога та обмеженістю його льотного ресурсу. Авіабомби застосовують більше на активних ділянках фронту. В Харківській області це Куп'янський напрямок. Але тероризувати мирних загарбників не забувають і постійно удосконалюють свої засоби. Зокрема, на цьому тижні у Харкові та Куп'янську зафіксували удари новим типом безпілотника «Молнія-2».
Молнія 1 або ж Молнія 2. Вони відрізняються не бойовою частиною, а саме тактико-технічними характеристиками, наявністю одного мотора в Молнії 1 і два мотора в моделі Молнія 2. По потужності вибуху, тобто вони не відрізняються.
Ми на моніторах вже бачимо, коли летить молнія, і ми бачимо і, звісно, попереджаємо щодо повітряних тривог.
Більше інформації про події на фронті на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Не забувайте ставити лайк цьому відео та підписуватися на наш канал. Незламні разом!